Доброго дня, і в нас вже весна тисяча шістсот дев'яносто першого року, і зараз я розкажу, що сталося за весь рік, який пройшов з минулого в, в відео. Значить, ми зупинилися на тому, що е, е, іспанці атакували тут. Це, я забув, як називається, е, Порт-Верде, якщо не помиляюсь. Ну, неважливо. І це була атака зимою, ще в холода, і вона закінчилася, ну, якщо чесно, доволі очікувана, вона закінчилася фіаско. Французи вибили тут іспанців, іспанці відступили назад. Далі іспанці трошки поперебудували фортеці в Жироні, в Камплдоні укріплення були відбудовані до нормального рівня сучасного, ну, для кінця сімнадцятого століття сучасного. І все стало трошки краще у них, але, ну, ситуація по престижу була така жахлива, як і раніше. І наступна у нас історія була, це іспанці вирішили знову атакувати, і вирішили атакувати вони тут. І це в нас Парац де Мелло, фортеця, от яка знаходиться напроти Камплдона, отут от. І на неї був наступ. І наступ був доволі, ну, як він взагалі розвивався, значить, іспанці прийшли сюди армію, зайняли її і підловили французів на тому, що вони були розсередені на трьох стеках, які були окремо. І французи їх зібрали, і Ноель, французький командир, атакував весь цей стек. Але через те, що в нього було три колони з різними командирами, йому доводилось кидати на свій leadership. В нього, це, до речі, один з найкращих командирів взагалі на мапі. В нього цей skill п'ять, це дуже багато. Тобто я, ну, я знаю, що наступний після нього буде шість взагалі, але зараз це найкращий командир на мапі, який є. І він все одно не прокинув, він спробував зробити це два рази. Один раз з ним, один з цих стеків не пішов, і йому довелось відступити. Ну, на щастя, вдало. Другий раз знову йому довелось відступити, бо знову за ним взагалі ніхто не пішов. І в результаті іспанці цю фортецю взяли, але вона не ключова і за нею престижа не дається. Ну і на наступний хід французи забрали все, що у них було, всі ці, всі три колони в один стек, і одразу за один хід буквально цю фортецю відбили у іспанців назад. От, що сталося далі? <clears throat> Іспанський віцерой Вілахермоза, його змінили.
Бо там є інтриги в мадридському дворі, і там його фракція, ну, він результати не показує, фракція його вже була не головна. І змінили його на Медіна Сідонію. І коли це сталося, я був дуже задоволений, і думаю, ну, нарешті, бо Вілахермоза це був найгірший командир, якого я теж, ну, найгірший командир, який був на мапі. В нього був скіл два, і він ще був боязкий, що, ну, не дуже гарний, ну, є багато мінусів за це, насправді. Я думаю, ну, гірше бути не може. Виявилося, що може. І до нас прийшов Медіна Сідонія, у якого скіл один, і він теж боязкий. Ну, тепер, я думаю, що точно гірше далі бути не може, але хто зна, цей мадридський двор, вони можуть нам прислати віцероя, у якого скіл нуль. Я не знаю, чи є такий чи ні, я не дивився каунтери спеціально, щоб був сюрприз. Тому я дізнаюся про це далі. Все може бути. Медіна Сідонія представник баварської фракції, тобто це фракція королеви, яка дружина Карлоса другого, а австрійська фракція Вілахермоза – це мати, королева мати. Вот. І ще у нас є французька фракція, яка за те, що все пропало, і треба захищати, заключати мир якомога швидше. Ну, якби я зараз був з іспанців, я б, мабуть, до неї, бо все в них не дуже добре. Що сталося далі? Французи весь рік вигравали партизанську боротьбу. Як не дивно. Хоча, ну, в них гірші командири, саме security, гірші, обидва французькі командири security гірші за обох іспанських командирів герил. Тобто це от те, то, де іспанці мають переважати, але в них не виходило аж до самого кінця року, коли восени, як завжди, ну, тобто у нас дві різні системи мобілізації, і е, у іспанців в один час виходить вся кастильська міліція, а у, у французів уходить дуже багато юнітів і на, на зиму, а потім весною приходять інші. І в цей ось момент їх можна підловити, і я спробував зробити це за іспанців знову. І атакував е, Монлуї, тобто вернувшись до, до самої першої цілі. І це було взимку, і е, тут навіть був батл, тому що тут стояв іспанський стек, який захищав цю фортецю, він був вдвічі менший за французький. Тобто французів було вісімнадцять батальйонів, у, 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 у іспанців було вісімнадцять батальйонів, у французів дев'ять. Я вирішив прийняти бій, бо все одно зараз ці всі юніти уходять на наступний хід, тому чом би і ні. Ну, бій нічим не закінчився, точніше, він закінчився дуже погано для іспанців. Тобто обидві сторони відступили, ніхто в ньому не переміг, але іспанського командира було вбито. А це був єдиний нормальний іспанський командир, тобто в нього був скіл чотири і в нього був вплив один. А вплив це теж дуже важливо, бо якщо ми хочемо звільнити командира, а він впливовий, тобто він нічого не вміє, а він впливовий, наприклад, то це зробити може бути дуже важко.
Іноді неможливо. І іноді в цей момент ми можемо ще втрачати операційні очки за це те, що ми намагаємося це зробити, і в нас не, не вдається, якщо ми погано накидали. І цей командир все, він вбитий, він вже в гру не повернеться ніколи. І, ну, це знов дуже погано. Після цього іспанці осадили таки цю фортецю. І е, е, облога в нас теж відбувається по-різному. Тобто гра тут теж асиметрична. Французи, е, вони беруть фортеці класичним способом ще там з вісімдесятирічної війни. Тобто вони е, е, роють ці всі е, значить, окопи, підкопи, е, будують лоджемент, проривають стіну, заходять в фортецю, беруть фортецю. Іспанці так фортецю не візьмуть ніколи. У них немає ні саперів, ні піонерів, ні осадної артилерії, але в них є горіли, які ізолюють ці фортеці, і вони просто використовують голод як зброю, і фортеці здаються самі, бо їм просто перерізають все постачання, всі шляхи і, і беруть в облогу їх. От, і іспанці е, цю фортецю обложили і стояли, і французи просто не пішли їх вибивати. Ну, в них дійсно мало юнітів, ну, тобто зима – це такий період, коли у французів є певні проблеми кожен раз. Коротше, з цього стеку вісімнадцять батальйонів, які туди пройшов, залишилось три в результаті. І французи, ой, французи, іспанці фортецю взяли, але взяли вони її, знову ж таки, в нас війна і е, переможні очки, тобто престиж, це абсолютно різні речі. Вони її взяли в останній хід, коли в них закінчились е, е, операційні поінти, виділені на цю операцію. І е, в нас в Sequence of Play ми спочатку перевіряємо, е, чи провалився план, а тільки потім, е, чи здалася фортеця. Тому вони е, провалили план, втратили престиж, рахунок по престижу зараз п'ятнадцять три, і потім вони взяли фортецю. Тобто, ну, якби я грав не соло, а з опонентом, то, скоріш за все, це був би момент, де хтось би бокалом пива в стіну кинув. А може і не в стіну. А може і стовп би перевернув, і на цьому б гра закінчилася. Але, на щастя, я граю соло, тому такого не відбувається. Е, і, в принципі, я вважаю, що це, в принципі, правильний ruling. І він абсолютно реалістичний. Ну, от взяти, наприклад, осаду Остенде з вісімдесятирічної війни, яка там три з половиною роки тривала, е, і коли іспанці її взяли, то, ну, голландці відступили абсолютно з військовими почестями, їх зустрічали як героями. Ну, ну, тому що вони витримали цю фортецю. Єдиний, хто за це всю операцію міг отримати якийсь престиж, це Моріс Оранський, який взагалі туди не прийшов.
І це тому я вважаю, що це абсолютно нормальний ruling, і він абсолютно правильний. Ну і що таке операційне, операційний point цей? Це ресурси, які виділяються на армію на три тижні. Тобто, ну, я не пам'ятаю, де читав, чи у Джона Ліна, чи в той книжці, що йде з грою. Це, до речі, класна книжка на сто чотирнадцять сторінок, і вона доступна безкоштовно на сайті Red Sash Gaming. Я її дуже рекомендую. Це, можливо, найкращий труд при дев'ятирічці по, ну, по іспанському фронту, принаймні, який взагалі є на англійській мові зараз, сучасний. Якщо не брати там мемуари якісь, які ніхто читати не буде. От. Ну і мемуари він навряд чи є на англійській мові, бо тут англічан немає. І, і коротше, я не пам'ятаю, де я це читав, але ну, на місяць операції армії на осаді треба там більш мільйона тонн їжі для солдат. Там пиво, вино, без цього солдати не можуть, це ще Фридрих Великий писав. сімсот тонн фуражу. Ну, тобто ми сімсот тисяч тонн фуражу. Тобто ми говоримо про мільйони тонн постачання, яке треба привезти в гори по козім тропкам, на возах, на конях, без залізниць, без нічого. Це дуже багато і це дуже складно, і цього постачання може не бути. І якщо ти, як командир, кажеш, я візьму це за місяць, а потім виявляється, що це два місяці чи три місяці, то це так і має бути. І тому ця механіка престижна, вона класна, вона, ну, така має, має бути. Тобто ти можеш програти війну, але якщо ти чітко е, і більш правильно оцінюєш свої сили, більш правильно прогнозуєш, то ти получаєш переможні очки. Мені здається, це дуже класна механіка, хоча на даний момент, незважаючи на те, що іспанці фактично контролюють фортецю Франції, французи взагалі нічого не здобули, тільки втратили. Це не цю фортецю, оцю вони контролюють, оце іспанська фортеця, ця ще, це ще французька. Французи в Roussillon тільки втратили, але французи виграють п'ятнадцять три по престижу, і фактично вони виграли гру. Я не думаю, що тут щось може змінитися. Ну, не, не думаю абсолютно. Але іспанці можуть спробувати виграти війну. Хоч вони зараз і посміховисько всієї Європи. От, і, значить, що буде відбуватися далі? Далі, я думаю, французи будуть вибивати цю фортецю, або, можливо, візьмуть Камплдон, або, можливо, підуть на Жирону. У них зараз вісім операційних поінтів, у іспанців жодного, тому іспанці жодних операцій проводити найближчим часом точно не будуть, а французи будуть там, до них підійшов стек великий, вони зараз накопляться, зроблять якийсь там ударний стек, десь щось проб'ють, десь щось захватять. Ну, спробують, принаймні. Що з цього вийде, ми подивимось. Далі, що в нас ще сталося? В нас нарешті закінчилась обмежена війна, і французи нарешті можуть залишатися на зиму в Каталонії. З каталанською революцією у французів не виходить нічого, воно зараз амбівалент два, а було навіть про Кастіліан.
півроку тому. І ще в наш індекс миру вже на позначці сім з вісімнадцяти, якщо, як тільки він дійде до вісімнадцяти, в нас підпишуть мир і війна закінчиться, тому ми йдемо з трошки швидше, ніж воно має бути, і, можливо, війна буде не дев'ятирічна, а в Іспанії сімирічна. Це подивимося, як воно піде. От така от історія, і гра дуже класна. Вона з часом стає все швидше і швидше. Я б зараз сказав, що ходи там менше, ніж півгодини хід триває, ну, залежить від ходу, по-різному буває. Бувають дуже швидкі ходи, коли нічого не відбувається, бувають такі трошки більш довгі, але гра більше не здається такою е- складною і довгою. І потрохи починає розкручуватися. Я б сказав, що це гра, ну, дуже класна. Це одна з моїх буде, я думаю, улюблених серій. Я ще, може, щось по неї запишу і, може, ще щось спробую з цієї серії колись. Отак от. Дякую.